Привіт усім! Хотів би поділитися з вами уривком з 2 Коринтян, 11 розділ. Від юдея я дістав 5 разів по 40 ударів без одного. Тричі киями був я битий, один раз був каменований, тричі корабель розбивався зі мною. Ніч і день я провів у безодні. Часто перебував у подорожах, у небезпеках, на річках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від одноплемінників, у небезпеках від язичників, у небезпеках у місті, у небезпеках у пустелі, у небезпеках на морі, у небезпеках від лжебратів, у клопотах і труднощах, часто в недосипанні, в голоді, у спразі, дуже часто в постах, у холоді та в наготі. Крім цього зовнішнього, налягають на мене щоденні турботи за всі церкви. Це Павло говорить про своє життя євангелиста. І одразу спадає на думку те, що, проживаючи свої якісь негаразди або тривоги, вони не мають значення, навіть якщо порівняти себе з Павлом, бо Павло переживав їх набагато більше. І це ставлення оцієї приниження своїх переживань, воно негативне, воно не допомагає їх переживати, а тільки накопичує їх, коли вони з більшою силою в майбутньому зможуть прорватися назовні. Але Павло далі говорить: через це я радію в немочах, уже в 12 розділі, у клопотах, у нестатках, у вигнаннях та утисках за Христа, бо коли я немічний, тоді я сильний. Павло обрав бути щасливим, щасливим у Христі. Він з радістю звіщає про майбутнє, про надію, у яку він вірить. І до всіх посланнях Павла він заохочує людей, заохочує до тих, до кого він пише, заохочує до спільної віри і спільної мети.